На який строк продовжено проходження ВЛК для обмежено придатних, які відомості містить електронна трудова книжка та в чому її важливість, та які зміни тривалості щорічних відпусток для педагогічних працівників? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 10 до 14 лютого. Поїхали! 12 лютого 2025 року Верховна Рада ухвалила в цілому закон, який переніс кінцевий термін проходження медичного огляду для обмежено придатних до 5 червня 2025 року. Після набрання чинності законом обмежено придатні до військової служби громадяни України віком від 25 до 60 років повинні до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби. При цьому обов'язок проходити ВЛК не поширюється на обмежено придатних військовозобов'язаних до 25 років та осіб зі статусом інвалідності. Крім того, пропонується зобов'язати обмежено придатних громадян самостійно звертатись до ТЦК та СП або через резерв для отримання направлення на ВЛК. Нагадаю, що за невиконання обов'язку пройти ВЛК у встановлений строк передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Детальніше про те, хто з обмежено придатних має пройти ВЛК за новим законом, у відео на kadroland. 11 лютого 2025 року уряд вніс зміни до двох постанов щодо визначення тривалості щорічної основної відпустки для педагогічних та науково-педагогічних працівників, а також виклав у новій редакції перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників. Як зазначають у Міносвіти, відтепер усі педагогічні працівники закладів дошкільної освіти матимуть щорічну основну відпустку тривалістю 56 календарних днів. Крім того, як пояснюють у Міносвіти, змінами врегульовано термінологію щодо назв типів закладів освіти та до переліку педагогічних посад внесено посади, передбачені законодавством, наприклад, заступник директора з наукової роботи в науковому ліцеї, асистент викладача, асистент майстра виробничого навчання та визначено тривалість їхньої відпустки. До переліку номер 963 додано такі нові посади: заступника керівника закладу дошкільної освіти з організації освітнього процесу, керівника завідувача дошкільного підрозділу, керівника завідувача внутрішнього структурного підрозділу закладу загальної середньої освіти, заступника директора з наукового, мистецького, спортивного, військового спрямування, роботи компоненту закладу спеціалізованої освіти. Докладніше про ці та інші зміни у рубриці «Новини та статті» на kadroland.
Кабінет міністрів України нагадує, що з 26-го року паперові трудові книжки стануть необов'язковими. Тому часу на їх оцифрування залишилось не так багато. Крайній термін – 10 червня 26-го року. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової. Електронна трудова діє з 10 червня 2021 року. Дозволяє перевірити відомості про стаж, записи про прийняття, переведення, звільнення тощо. Загалом відомості про трудову діяльність працівників потрапляють на веб-портал Пенсійного фонду України через передачу скан-копії паперової трудової книжки до Пенсійного фонду, оцифрування трудової книжки безпосередньо на порталі, створення запису в електронному кабінеті за допомогою XML-файлу чи вручну з додаванням сканованих копій документів, підтягування даних із зарплатного звіту та повідомлення про прийняття на роботу. Оцифрувати трудову книжку або подати її скан копії до Пенсійного фонду України може як роботодавець, так і працівник, якщо трудова книжка зберігається в нього. Найчастіше обирають передачу скан-копії паперової трудової до Пенсійного фонду. Для цього необхідно авторизуватись в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, перейти до розділу комунікації з ПФУ, обрати відомості про трудові відносини та завантажити скан-копії документів. Перевірити, чи оцифрована ваша трудова книжка, можна в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, переглянувши дані в електронній трудовій книжці. Більше про виправлення помилок у трудових книжках та інших кадрових документах ведення військового обліку на безкоштовному вебінарі 20 лютого. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Державна податкова служба роз'яснила покроковий алгоритм подання повідомлення про прийняття працівника на роботу через електронний кабінет платника податків. Нагадаю, що минулого року форма цього повідомлення була оновлена. Це пов'язано з узаконенням праці домашніх працівників. Відповідно до постанови номер 413, повідомлення про прийняття на роботу, в тому числі для домашнього працівника, подається власником підприємства або уповноваженою особою, а також резидентом Дія Сіті до Державної податкової служби за місцем обліку платника єдиного внеску або фізичною особою за її податковою адресою. Це повідомлення подається до початку роботи працівника чи виконання роботи їх спеціалістом засобами електронного зв'язку з використанням електронного підпису відповідальних осіб. Порядок функціонування електронного кабінету визначається наказом Мінфіну номер 637. Для формування повідомлення про прийняття працівника необхідно виконати наступні кроки: авторизуватися в особистому кабінеті на порталі ДПС, Перейти до розділу «Ведення звітності», створити повідомлення про прийняття працівника або домашнього працівника на роботу, використовуючи фільтри за параметрами рік, період, щодо якого здійснюється звітування, та натиснути кнопку «Створити». У списку форм обрати повідомлення про прийняття працівника на роботу або повідомлення про припинення трудового договору з домашнім працівником. Вказати відповідний територіальний орган ДПС, за замовчуванням вибраний орган за місцем основної реєстрації, заповнити усі необхідні поля в електронному документі, підписати заповнену форму електронним підписом і надіслати її до контролюючого органу. Переглянути квитанції про прийняття та обробку повідомлення в розділі «Квитанції» у меню «Вхідні і вихідні документи». Зразок нової форми повідомлення про прийняття працівника на роботу у нашій рубриці «Документи на kadroland». Фахівці пенсійного фонду нагадують, що з 4 квітня 2025 року лікарняні для сумісників знову виплачуватимуться як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, але лише для страхових випадків, що стались після цієї дати. Нагадую, що наразі сумісникам допомога по тимчасовій непрацездатності за рахунок пенсійного фонду призначається передусім за основним місцем роботи. Якщо ж таку допомогу не надано за основним місцем роботи, вона може бути призначена за сумісництвом. 18 грудня 2024 року прийнято закон 4158, який повертає сумісникам право на лікарняні за рахунок пенсійного фонду, незалежно від виплат за основним місцем роботи. Зокрема, статтю 22 закону 1105 викладено в новій редакції, відповідно до якої допомога по тимчасовій непрацездатності виплачуватиметься як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Закон номер 4158 має спеціальний порядок набрання чинності, тому нові правила щодо лікарняних для сумісників почнуть діяти за страховими випадками, що настануть з 4 квітня 2025 року. Маєте запитання з приводу оформлення лікарняних? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Фахівці Держпраці роз'яснили, що після звільнення з військової служби працівник має повернутися на роботу за попереднім місцем праці. За мобілізованими працівниками зберігаються місце роботи та посада, навіть якщо в них закінчився строковий трудовий договір. У Держпраці наголошують, що після закінчення військової служби працівник зобов'язаний стати на військовий облік. Для цього відведено п'ятиденний термін. Дати початку та закінчення служби, а також дату взяття на облік у ТЦК та СП можна знайти у військовому квитку. Саме ці дати визначають період дії гарантій за статтею 119 Кодексу законів про працю.
Як зазначають фахівці держпраці, для оформлення повернення на роботу працівнику бажано подати відповідну заяву, на підставі якої роботодавець видає наказ про вихід на роботу. Якщо на період проходження військової служби на посаду, яку обіймає працівник, була прийнята інша особа за строковим трудовим договором, то така особа має бути звільнена у день, що передує дню фактичного виходу працівника на роботу. Щоб дізнатись, як зручно вести військовий облік на підприємстві, приєднуйтесь до нового курсу ведення військового обліку в програмі BASCorp та Excel, який вже доступний передплатникам kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.